Ряд, який складається з періодичних функцій з періодом 2π, має такий вигляд. Ряд у нас А нульове на 2 додати А1 на косинус х, B2 на синус х плюс А2 на косинус 2х плюс b2 на синус 2х. І в кінці загальний член це буде АН на косинус nx додати bn на синус nx. Чим цікавий цей ряд? Функція косинус і синус. В парі вони в антифазі, ми показували. Тобто, коли косинус, наприклад, росте, синус падає і навпаки. Це дуже зручно для наближення суми оцього ряду до значення функції. І інша особливість те, що при значенні 2π значення цього ряду зберігаються. Тобто він періодичний. 2, А1, B1 – це постійні коефіцієнти, які можна знаходити, підбираючи їх значення для того, щоб сума цього ряду рівнялася значенню функції. Він знайшов формулу для вичислення таких коефіцієнтів. Формули для вичислення таких коефіцієнтів мають такий вигляд. От, тоді у нас АХ дорівнює 1 на π інтеграл від мінус π до π функція fx от косинус nx по dx. От. І інший b от x буде дорівнювати одиниця на π від мінус π до π і теж f от x помножене на синус nx по dx. Приміром, там хай у нас функція буде визначена на інтервалі мінус π на 2 плюс π на 2. Тобто виділена на цьому інтервалі. Тоді ряд Фур'є для цієї функції ми можемо записати таким чином: А1 синус плюс А2 Синус 2х плюс і так далі. І плюс а КТ синус К, хай буде на х. От. І тоді він брав, множив це на синус kx, почленно інтегрував і отримував АКТ, цей коефіцієнт, буде 2 поділити на π інтеграл від 0 до π f от x на синус kx по dx. Ось такий коефіцієнт. І з цього якби робився такий висновок, що тобто всяка функція з одною змінною може бути представлена рядом Фур'є. Такий узагальнюючий висновок, він важливий тим, що фактично любу функцію, не обов'язково періодичну, можна представити в ряд Фур'є. Функція не періодична, ну, наприклад, якась там у нас функція є, так? Хай вона буде така і отака, наприклад, так? Тоді ряд Фур'є можна підібрати на проміжку від мінус π до плюс π. За межами цьому проміжку тоді сума ряду буде відрізнятися від значення самої функції. З цього положення, що будь-яку функцію однієї змінної, яку можна представити там дугами або комбінацією дуг, непереривних дуг, можна представити рядом, тригонометричним рядом Фур'є. Тобто це десь приблизно оцей ряд, значить, нескінченності А1 на косинус NAX плюс B, BN на синус NAX. Виглядає це таким чином, що якщо в нас є будь-яка, наприклад, складна якась, наприклад, така функція, от, то оцей гармонічний аналіз, скажімо так, і гармонічний аналіз, і, скажімо так, побудова самого тому що сама функція — це не формула, сама функція — це просто набір якихось даних. І, звісно, нам потрібно підібрати такий ряд, щоб він відповідав координатам. От, для цього треба, щоб сума ряда в цій точці вона співпадала зі значенням цієї функції. І через те використання оцих періодичних функцій, воно можна продемонструвати таким чином, що функції якби отак наближуються.
Тобто, і чим більше ми членів підбираємо цього ряду, тим ми якраз можемо точно підібрати вигляд, аналітичний вигляд для цієї кривої. В додатках, особливо де вивчаються хвилі, де вивчаються коливання, от, якісь такі, от, наприклад, складні періодичні функції, які отримують там, наприклад, при вимірюванні, акустичних вимірюваннях або інших, фактично можна з допомогою так називаємо фур'є-аналізу, тобто, скажімо так, розложити оцю функцію на складові, тобто гармонічний аналіз. Тобто, і тоді у нас можна намалювати таку картину, де по частотам, починаючи від 1 Гц, там 1000 Гц і до кілогерців, до мегагерців, ми можемо намалювати оту криву цих частотних складових того імпульсу або того от сигналу, який ми отримуємо. Ну ось звичайний програвач здійснює фур'є-аналіз музикального звуку. Тобто ми бачимо цей графік по частотам. Математик Даламбер. От, Даламбер, який жив в 1717 рік по 1785 рік, вирішував задачу коливання струни, тобто закріпленої такої струни, то коливання там на пружинці грузу, ну, тоді вже було відомо, тобто було це, виходить, значить, друга похідна по dx була пропорційна самій функції. Знаємо, що рішенням цього рівняння це був косинус kx або синус Синус kx. Якби коливання оцієї струни, як якась кількість точок, от, описувалася б, що це, наприклад, були якась кількість грузиків на пружинках, тобто і вони одинаково коливалися, то звісно, що у нас знову ж таки залежність була приблизно така сама, як і для одного грузика. Струна, вона закріплена на кінцях, то її коливання залежать не тільки від часу, а залежать і від координати х. Тоді Даламбер написав рівняння коливання струни, що друга похідна по часу дорівнює альфа на другу похідну по координаті. Виходило так, що оця точка, вона була не самостійна, тобто вона була пов'язана з іншими, тобто пружинки, скажімо так, отакі були. Вона була пов'язана з іншими точками, які, скажімо так, виконували роль опор таких, але ці опори, вони теж рухалися по відповідному закону. Тобто рух вже був набагато складніший. Якщо, наприклад, у нас струна на початку була нерухома, і потім отакий локальний імпульс в точку, якийсь імпульс, який збуджує коливання, то аналогічно, як ми бачили на поверхні води, коли у нас там, наприклад, от лопається булечка, і оцей час дуже короткий, і в нас ми дивилися, що в обидві сторони пішли отакі дві хвильки, дві-три хвильки. Тобто вони не міняють форму, а просто рухаються. Ми спостерігаємо, як падають у нас каплі і як хвилі розходяться в сторони.
Тобто вони рухаються як функції. От, в даному випадку це синусоїда. Так? От, хоча може бути люба задовільна функція. І вони рухаються от, в різні сторони від, скажімо так, від цієї точки X. Від точки X в різні сторони рухаються різні хвилі. І так як вони рухаються з постійними швидкостями, а це можна було тоді вже поміряти, Даламбер згадав рівняння Галілея для рівномірного руху. Тобто це рівномірний рух хвилі. Тобто і він згадав, що як вичисляється координата при рівномірному русі для тіла. Ну, ми знаємо, що хвиля, вона масу не переносить, переносить лише імпульс і енергію. Але Даламбер зрозумів, що оцей принцип можна використати при описі коливань струни. Рівняння з частковими похідними. Квадрат дорівнює альфа квадрат на х квадрат. Він це рівняння інтегрував і знайшов рішення, яке фактично нагадувало оту формулу Галілея для рівномірного руху твердого тіла. Тобто y від t і від x дорівнює f від x мінус швидкість на час додати g від x плюс швидкість на час. Тобто оце дві задовільні функції. Як ми бачимо, що ці дві задовільні функції прямо не залежать від х і від часу. Вони залежать від комбінації х і часу.